Ось це територія поблизу села Боянець у Великомостівській громаді. На цій ділянці зводитимуть сміттєспалювальний комплекс. Окрім того, що він спалюватиме саме сміття, ще матиме інші складові, розміщені на понад двадцяти п'яти гектарах, розповідає керівник підприємства «Екоіндастріс», яке зводитиме завод, Михайло Блонський.
Це є північна сторона ділянки, тут буде безпосередньо збудований цех заводу, цехи заводу, які будуть займатися переробкою. Далі, оця південна сторона, там буде зосереджено тепличне господарство, яке буде працювати від теплової енергії заводу. А е, західна сторона, е, в західній частині ділянки буде збудовано цех з виробництва бруківки.
Уже порахували, скільки відходів на рік підприємство зможе спалювати.
Ми будемо переробляти приблизно двісті двадцять тисяч тонн сміття в рік. Якщо говорити про об'єми сміття Львівської області, це є порядка сімсот тисяч сміття в рік. Ми готові забезпечити своїми послугами всю північну частину Львівської області, а може і більше, навіть, можливо, і частину Львова.
За його словами, розпочали розробляти ідею майбутнього комплексу у дві тисячі дев'ятнадцятому. Через початок повномасштабного вторгнення зупиняли роботу із документами для заводу. Тепер її відновили. Михайло Блонський пояснює, як саме працюватиме завод.
У нас завод термічної переробки сміття. Сміття попадає в котел. В котлі дві камери згорання. В першій камері згорає саме сміття, а в другій камері згорають відхідні гази, в яких якраз ось всі, знаходяться всі небезпечні речовини. Відповідно, ми акцентували на тому, щоб досягнути справді нульових залишків, і ми їх досягнемо за рахунок того, що в нас буде застосовано фактично інноваційні технології, яких немає ніде. З залишків сміття ми будемо робити бруківку.
Ділянка під комплекс розташована поблизу села Боянець у Великомостівській громаді. І ось що про нього кажуть мешканці села.
Знаєте, навіть не знаю, що сказати, який то комплекс буде, чи він дійсно буде гарний. І не дуже добре, не дуже. Не вірю, не вірю я в то все, що буде гарне, бо тут довколишнє середовище дуже забруднене і не знаю.
Ну, а чого ні? Якийсь, якийсь буде, може, порядок якийсь буде в селі, не, не, не такий бардак буде. Де йде, там кине, де йде, там кине, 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 і так по цілому селі. Може бути ліпше, як, як то що ще валяє тут таке по селі, бо зна що.
Коштуватиме проєкт близько двохсот двадцяти мільйонів євро, порахували у підприємстві «Екоіндастріс». До початку будівництва планують залучати інвесторів. Степан Куйбіда, керівник обласного департаменту економіки, де супроводжують цей проєкт, каже, зацікавлення інвесторів до нього є, але початок його втілення залежатиме від ситуації в країні.
Чи розпочнеться реалізація такого комплексу з залученням великих міжнародних донорів в період активної фази ведення бойових дій? Скоріше ні, ніж так, але ми ставимо ставку на день перемоги і той день, коли увага якраз до України посилиться в десятеро, чи може навіть і в більше разів, коли інвестиційна привабливість тут є вкрай високою.
Попередньо ж у компанії, за словами Михайла Блонського, запланували, що закінчити проєктування заводу планують від восьми місяців до року, а опісля процес будівництва триватиме близько двох років. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.